Друзі, вітаю! Сьогодні стисло і коротко про риносептопластику. Я Павло Денищук, пластичний хірург більш як з тридцятирічним досвідом. І сьогодні я вам розповім, що таке ринопластика, чи можна обрати форму носа і скільки це вартує. І так, риносептопластика – це операція, яка коректує як зовнішню форму носа, так і внутрішні структури для покращення носового дихання. І що важливо, що інколи ніс може бути досить хороших форм, але він може погано дихати. І зразу хочу сказати, що в більше як дев'яносто дев'яти відсотках випадків риносептопластику в моїх руках я роблю під загальним знечуленням. Потрібно відмітити, що риносептопластика – одна з самих складних оперативних втручань в пластичній хірургії. І в моїй практиці риносептопластика – це та операція, яку я почав робити останньою, коли я вже роками робив інші пластичні оперативні втручання. Ніс – це просто те місце, де більше всього концентруються погляди оточуючих і власника, звичайно, також, і будь-які мінімальні порушення форми носа вони викликають у людей, звичайно, різні стресові ситуації, несприйняття цих змін, і вони шукають можливості корекції, відновлення, симетризації цього зовнішнього носу. І тут потрібно звернути увагу на метод, який використовується при корекції зовнішнього носу. Сучасним вважається безпечним і малотравматичним методом це закриті технології корекції зовнішнього носу. Це дає пацієнту набагато швидше і комфортніше відновитися після оперативного втручання, мінімізує будь-які видимі рубці, які можуть виникати після операції. Коротенько хочу сказати, що відкритий метод пластики – це метод, який передбачає розріз в ділянці колумел, я покажу на собі, і потім весь масив шкіри піднімається над кістковою, над хрящовою основою носа, і там можна дійсно робити всякі маніпуляції з структурами по відновленню симетризації тих структур для сформування красивого носика. Закритий метод до риносептопластики передбачає тільки мінімальні розрізи на слизовій в порожнині носу і таким чином дає можливість уже досвідченому, звичайно, хірургу проводити всі маніпуляції необхідні як на хрящових структурах носа, так і на кісткових структурах носа. При тому ми зберігаємо як кровопостачання, ми зберігаємо як лімфовідтік, і це дає можливість набагато комфортніше і швидше відновитися після операції. В моїй практиці, мабуть, більше як дев'яносто випадків я використовую тільки закриті технології. Рідко коли при дуже травматичних ситуаціях, коли потрібно відкривати і робити серйозні реконструктивні зміни в ділянці зовнішнього носа, я можу також використати і відкриту технологію риносептопластики. Потрібно зразу ж відмітити, чи можемо ми вибрати ту задану форму носу, яку задає пацієнт. В певній мірі я можу сказати так. І в цій ситуації нам допомагає якраз використання комп'ютерного прогнозування майбутнього результату. І тут, якщо пацієнт заігрується з майбутніми якимись формами носу, якимись нереальними формами носу, то для нас важливо пацієнта переконати, що його риси обличчя, вони унікальні, і ми повинні використовувати основу цього носа, який є у пацієнта, для того, щоб його сформувати, гармонізувати, виходячи з тих параметрів, які в нього є, і виходячи з особливостей його якраз рис обличчя і з тої базової основи носа, яка у пацієнта є. Тому, якщо ви зацікавилися темою риносептопластики, вас цікавить змінити форму носа або й відновити дихання, що дуже важливо, то у мене є дуже великий плейлист багатьох моїх відео про ринопластику. І я цей плейлист залишу ось тут, і ви, будь ласка, подивіться, якщо у вас залишиться запитання, дзвоніть, питайте, пишіть, обов'язково ми вам відповідь надамо. І під цим відео я залишаю посилання на сайт, де ви можете подивитися порядок цін на оперативне втручання по риносептопластиці. І також ви можете подивитися дуже багато, цілу серію результатів моєї роботи до і після. Так що, будь ласка, заходьте, цікавтесь, підписуйтесь на мій канал, якщо вас зацікавила тема пластичної хірургії. Удачі вам!